Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про великий скандал в збірній України. А також ми поговоримо про МЮ, який готовий зробити Луніна одним із найдорожчих голкіперів світу. А також ми поговоримо про матч Україна-Бельгія. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Не зважайте на голос, я трохи прихворів. Ну, як сказати, трохи. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Друзі, ще хочу подякувати тим, хто підтримував мене в минулому випуску. Я що тоді хворів, що зараз хворію. Дякую вам за підтримку, це справді дуже багато для мене значить. Ну а тепер до відео. Колишній форвард київського «Динамо» Владислав Супряга був не змозі допомогти «Зорі» в перших матчах року. Футболіст виступає за луганську команду на правах оренди. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович пояснив, чому нападник не виходить на поле, повідомляє Sport.ua. Владислав Супряга перейшов у «Зорю» з «Динамо» на правах оренди взимку 2024 року. Форвард забив гол за луганську команду в товариському матчі, але відзначитися в офіційному поєдинку йому поки не вдалося. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович підтвердив, що все ще розраховує на колишнього форварда молодіжної збірної. Футболіст не зумів вийти на поле в першому матчі року через хворобу, а з «Динамо» не зіграв за умовами контракту. Бартулович задоволений тим, як Супряга працював на зборі команди перед другою частиною сезону. Однак форвард зазнав болісного удару по нозі, а після ще й захворів. Усе це завадило йому одразу увірватися в основний склад «Зорі». Владислав уже повернувся в загальну групу і починає знову набирати форму. Свій наступний офіційний матч «Зоря» зіграє проти «Оболоні» 23 березня. В українській прем'єр-лізі можуть відбутися зміни, які вплинуть на розподіл сил у чемпіонаті. 30 червня одразу в трьох тренерів завершаться контракти зі своїми клубами. За інформацією порталу Трансфермаркт, улітку 2025 року закінчаться угоди в Руслана Ротаня, Юрія Вернидуба та Олега Шандрука, повідомляє Новини Лайф. Усі вони мають унікальні навички і репутацію, тому питання, де вони продовжать кар'єру, викликає неабиякий інтерес. Руслан Ротань. Потрібна команда з кращим фінансуванням. Руслан Ротань має мало шансів залишитися в Олександрії, адже клубу буде складно втримати тренера, який демонструє стабільність в УПЛ. Ротаня хвалять за вміння працювати з молодими гравцями, але тренуючи досвідчених гравців на зразок Філіпова, він вийшов на новий рівень і претендує на чемпіонські амбіції. Клуб досі не запропонував йому нової угоди, але зацікавити тренера буде непросто, адже влітку команда може втратити ключових гравців.
таких як Іван Калюжний. Крім того, київське «Динамо», попри лідерство в чемпіонаті, демонструє нестабільну гру цього сезону. Їм може зацікавити Ротаня. Вернидуб. Хто краще за Кривбас? Юрій Вернидуб, який привів Кривбас до бронзових медалей УПЛ у сезоні 2023-24, також опинився на розпродажі. Всупереч успіхам, у клубі є питання з фінансами та частими трансферами гравців, які не встигають себе зарекомендувати. В Україні до нього можуть звернутися Полісся або Металіст 1925, якщо Патрік Ван Леувен не виведе команду в УПЛ і буде звільнений. Шандрук. Амбіції Вереса. Олег Шандрук, нинішній керманич Вереса, очолив клуб у складний період і зумів стабілізувати його гру. Контракт тренера з рівненською командою завершується в червні, і він може покинути її, якщо отримає вигідну пропозицію. В іншому разі, Шандрук найімовірніше продовжить угоду. Він зарекомендував себе як тренер, здатний працювати в умовах обмежених ресурсів, що робить його привабливим для середняків УПЛ. Хоча й багатіші клуби можуть звернутися до нього. Усі троє тренерів перебувають у різному становищі. Ротань на піку популярності, Вернидуб із багажем міжнародного досвіду, а Шандрук як перспективний спеціаліст. Їхнє майбутнє залежатиме від амбіцій клубів. У Бенфіці починають планувати літню трансферну кампанію. Португальському клубу знадобляться гроші на омолодження складу, а частина нинішніх гравців може бути продана. Серед них опинився й український воротар Анатолій Трубін. На першого номера португальської команди претендують кілька клубів, повідомляє Оджого. Бенфіка не збирається утримувати лідерів команди, якщо вони отримають вигідні пропозиції про трансфери. Португальці готові продати своїх основних виконавців навіть у разі перемоги в чемпіонських перегонах. У складі орлів практично немає так званих недоторканих футболістів. Голкіпер збірної України може вже за кілька місяців змінити чемпіонат. Трубіна пов'язує контракт із Бенфікою до літа 2028 року. І португальський клуб хоче отримати за свого гравця щонайменше 40 мільйонів євро. Не кожен потенційний покупець зможе дозволити собі такі витрати, але в Анатолія є варіанти для продовження кар'єри. У послугах Трубіна все ще зацікавлена мюнхенська Баварія. Німцям потрібен молодий і стабільний воротар, який зміг би на довгі роки стати основним у складі. Альтернативою є кандидатура Яна Зомера. Якщо нерадзурі відпустять Зомера, то вони теж можуть зв'язатися з Бенфікою з приводу Трубіна.
МЮ готовий зробити Луніна одним із найдорожчих голкіперів світу. Червоні дияволи хочуть бачити українського воротаря Реала у своїх рядах та готові викласти 80 мільйонів євро, повідомляє El Gol Digital. Втім, вершкові не налаштовані розлучатися з Андрієм. Журналіст Циганик поділився інформацією про ставлення окремих чиновників УАФ до головного тренера збірної України. Я не пригадую випадку, коли люди, що працюють в УАФ, наскільки негативно ставилися б до головного тренера збірної. Якщо Ребров невдало зіграє проти Бельгії, знайдуться ті, хто буде цьому радіти і навіть підтримувати суперників. Я не маю наміру захищати Реброва, але розумію, наскільки йому зараз важко працювати в таких умовах. Йдеться про легенду українського футболу, людину, яку знають у всьому світі. Однак навіть це не завадило відсторонити Реброва від виконкому УЄФА, хоча він вільно володіє англійською мовою, чого не скажеш про інших делегатів. Зараз роблять усе, щоб послабити його вплив у збірній. Причому питання не лише в посаді головного тренера, а й у його ролі віце-президента УАФ, відповідального за систему національних команд. У ситуації багато нюансів. Так, потрібно змінювати систему, зокрема позбуватися впливу структури ПАС. Але є й інша сторона. Певні чиновники намагаються взяти під контроль процеси, щоб побудувати бізнес на молодих талантах. Реброва просто намагаються усунути. Збірна України зробила справжнє диво та перемогла Бельгію 3-1. Тепер залишається тільки два питання: чи виграє Україна другий матч проти Бельгії? І друге питання: хто ж ті чиновники, які роблять все можливе, щоб усунути Реброва? Що вони будуть робити після того, як Україна виграє другий матч проти Бельгії? Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Напишіть обов'язково в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!